Hello, guys! З вами я, ваш сексуальний психотерапевт Марічка Іванкова. А, а якщо серйозно, то якісь такі справи в моїй голові відбуваються. Я почала за, е, спостерігати дуже багато закономірних речей, політичних, соціальних, історичних, культурних. Ось знаєте, психологія – це наука, яка розказує звичайній людині, бо звичайна людина не може всього знати, це нормально. Якщо, наприклад, жінка працює бухгалтером, вона посередньо навчалася в школі, бо ми всі знаємо, що ну, ну не можна навчатися на п'ятірки завжди, ну, тому що це складно і це набридає. Я теж починала з відмінниці, закінчила трієчницею, тому що я почала обирати е, ті вузькі е, напрямки е, в потребленні контента. Ну, блін, от, вибачте, інакше не скажеш. Е, жінка-бухгалтер, вона не може знати всього стосовно а, харчування, здоров'я, своєї психіки, відносин з чоловіком своїм, тому що світ дуже сильно виріс. Сто років тому людей не цікавили е, ті питання, які цікавлять зараз. Наприклад, сто років тому люди одружувалися, е, щоб легше було разом виживати у парі. Ну і щоб бути не самотніми і розмножуватись. Люди у стосунках закривали базові потреби, ну, більшість людей. І якщо ви будете з цим е, сперечатися, то ви натрапите на дуже серйозні аргументи з науки. А наука – це той простір, де люди вміють професійно спостерігати за фактами або подіями та вміти знаходити кореляцію між цими фактами і подіями. Ну, якщо ви не знаєте якихось слів з моїх спічей, будь ласка, йдіть у Google, він вам допоможе. Так от, тоді, сто років тому, цінності були інші. І дуже класно було людям, і навіть аристократам, яких була, ну, дуже прикольне життя, насправді, вони а, про матеріальний стан не так думали, як звичайні селяни або робітничий клас. І дуже було класно зустріти кохання, щоб е, та пара, яку ви собі обрали або вам обрали батьки, частіше за все було саме так, була ще й, ну, якби приємна для вас. В українському традиційному суспільстві, а це українське традиційне село, у цій справі, у справі вибору партнера, жінки або чоловіка, ну, частіше за все, парубки ходили свататися зі своїми сім'ями до сімей дівчат, і там саме батько обирав спочатку парубка. За дівчиною було останнє слово, але воно не було найвизначнішим. Дуже цікаво про це розказує а, жінка-етнограф. Подивіться, будь ласка, «Психологія для дорослих» канал на нашому Ютубі. І тоді, до чого я веду? Я знаю, що це довго, але все буде класно. Були інші цінності, був інший рівень а, потягів у відносинах. Зараз вже люди не хочуть просто жити разом або просто розмножуватися та розділяти побут, а і розділяти а, матеріальні відносини з суспільством. Люди вже не хочуть просто разом взяти іпотеку та віддавати її півжиття. Люди вже хочуть, щоб було приємно рядом зі своїм, поруч зі своїм обранцем. Хочеться а, розмов на високі матерії, хочеться близькості, хочеться класного сексу, хочеться м- ось, ну такого, ну ось, ну я не знаю, як це сказати, бо в мене це є, і я не можу його, ну це класно. Це те, заради чого варто жити. Хоча б заради класних відносин зі своїм коханим чоловіком або зі своєю коханою жінкою. І психологія, вона дає інформацію про те, з чого складаюсь я психічно, з чого складається інша людина психічно, і як нам е, поруч, е, ну, щоб нам було приємно, <laughs> як нам знаходитися поруч. Далі, історія – це найвищий, як на мене, е, найвищий етап або найвищий рівень спостерігання фактів та виявлення кореляцій між ними. Тому що історія з висоти століть, років спостерігає, а що відбувалось між країнами і народами, між купою, величезною купою людей. Тобто психологія – це про мене всередині мене та про мене з близьким оточенням. Ну і не тільки близьким оточенням, тут би з близьким розібратися. Соціологія – це про взаємодію між собою прошарків населення. Аристократія, буржуазія, робітничий клас, міщанство, селянство. І як залежить їх життя від умов того класу, в якого вони, в якому вони знаходяться. Зараз, алілуя, в двадцять першому столітті класової номенклатури вже немає. Ну, вона є, але вона не така різка, як, наприклад, було навіть тридцять років тому. Зараз кожен, де б він не народився, в якій би родині і країні він не народився, кожна, кожна людина, кожен чоловік і кожна жінка має змогу стати аристократом, стати на верхівку влади. А, до речі, влада – це не верхівка аристократії. Аристократи – це мільйонери, які е, мають в своїх руках е, дев'яносто дев'ять відсотків, е, скажіть мені, як це називається, я вам скажу, матеріальних благ всього світу. Оце аристократія, тому що вони вирішують, ну, більш-менш, які товари вони будуть для нас формувати, які послуги і таке інше. Але треба віддати, як це, отдать должное. Скажіть, будь ласка, як це українською сказати красиво? Надо отдать должное, що є мільйонери, які дуже багато діляться своїми статками, своєю інформацією і, головне, своєю енергетикою з тими людьми, які ще не мільйонери, але які хочуть ними бути. Мільйонер ніколи не буде е, ділитися статками або робити добро для людини, яка впала в жертву, розказує: «Капец, как мир несправедлив! Я не могу достичь хоть чего-нибудь». Ви знаєте, я коли дивилася Петю Осіпова у дві тисячі вісімнадцятому році, я не розуміла, як цей чувак, який каже, наче нормальні речі, але він чувак з Чебоксар, і він, як він тут опинився вообще? Що він таке зробив у житті, що він е, розкриває рота в своєму юному віці, і всі на нього так дивляться. Ну, мабуть, я багато чого в нього взяла, але насправді я така народилася, і я не можу без цього. Я не можу не реалізовувати всю ту внутрішню енергетику, яка всередині мене є, бо я просто з'їжджаю з глузду. Я вже була в цій ситуації, і коли я... Е... Ой, моя кава!
А, і, так, цікаво, цікаво, цікаво. Я вже була в цій ситуації, коли я сиділа е, і чекала найкращого часу, щоб щось робити. Найкращий час він зараз. А якщо ви не відчуваєте в собі сил, щоб робити те, що ви хочете, вам потрібно знайти ту причину, яка у вас або забирає сили, або ви десь їх зливаєте на те, що, що вам не потрібно. Але це дуже багато тем я зараз піднімаю. Я хотіла <laughs> розказати про те, чому важливо знати окремо психологію, соціологію, політологію і історію. Тому що, наприклад, жінка-бухгалтер, вона не може всього цього знати досконало, щоб орієнтуватися у тих змінах навколишнього світу, які відбуваються. Ну ось особливо зараз. В Україні війна – це піздець. Росія напала, якого чорта? Але ж для цього всього є е, конкретні причини. І давайте рухати мозком, він нам даний для того, щоб ми думали взагалі-то і користувались ним. І спокійно це робити. Е, ви знаєте, ми живемо в такому світі зараз, коли ми можемо дуже якісну інформацію отримувати е, без затрати енергії, її не треба купувати. Дуже багато людей її купує. Я, наприклад, теж купую. Не все. Я спочатку піду в інтернет, подивлюсь, що є в вільному доступі, а потім, якщо мені щось не вистачає, або я не розумію ось то, що ви, то, що викладено в вільному доступі, я йду до спеціалістів, якось їх знаходжу я за, за якимись критеріями, що, щоб довіряти їм і бути впевненою, що це вони дають те, що треба. Ну, щось об'єктивне. І я йду купую інформацію. Я, я тільки зараз почала жити класно і там купувати сережки, які мені хочеться. Тому що у мене не було такого ніколи. Ну, чесно, ніколи. Я про це запишу відео, як мене в дитинстві обзивали бомжом, і де зараз ці люди, і де зараз я. Так от, повернімося до жінки-бухгалтера. <laughs> Якщо людина, яка навчалася в школі посередньо, але в неї якийсь є талант, і вона його реалізує, наприклад, це бухгалтер. Є дуже класні бухгалтери, які можуть вивести з кризи фінансової будь-яку компанію. Або, наприклад, компанію там, гостинно-ресторанного бізнесу. Але вона не орієнтується в психології відносин. І вона не може створити відносини з людиною. Також вона не орієнтується у фінансовій сфері.
Блін, капець, да, бухгалтер не орієнтується, але я знаю такого бухгалтера, яка піднімала просто з колін цілі м, великі компанії, а самої в неї не було грошей, вона була в кредитах та в боргах. Ну це капець. А чому? Тому що була психологія бідності. Я краще піду куплю собі о, плаття і туфлі, але я не буду вкладатися в своє здоров'я і гарне самопочуття. Про здоров'я люди взагалі мало чого знають. Чому так відбувається? Тому що всі е, покладаються на лікарів, не розуміючи одну важливу річ, одну важливу річ. Медицина – це наука про патологію, а наука про здоров'я – це валеологія. Зараз нутриціологія, дієтологія і е, лайф-коучинг – це величезні, е, скажіть мені, капец, как тяжело говорить на украинском языке. Это очень большие части валеології. Це дуже великі частини валеології, яку я вивчала в дев'ятому класі, коли готувалась до олімпіади з біології. Я така відкрила цю книжечку, таку маленьку брошурку, валеологія, така, що за звір? А виявляється, що це дуже важлива штука, але коли я навчалась в дев'ятому класі, ну, вона була не така важлива, як зараз. Тому що зараз люди вже вийшли на той рівень життя, коли хочеться здоров'я, щоб воно не закінчувалося, але люди не розуміють, що для цього треба робити. А ЗОЖ, він простий. Рухайся і їж по фізіології. Всьо. Ну, потім ще треба розібратися зі стресом, але це вже до психологів відноситься, як вони... Чи, чи зрозуміло психолог пояснить, що таке стрес і які потрібні навички формування стресостійкості, і що для цього конкретно треба робити. Так от, ну такі справи.